Кожен воїн, який зараз стоїть в пікселі і який зараз збирається вдягнути його, стає ангелом, стає тим незламним, сильним, який бореться за честь і славу держави своєї.
Володимир Тарнавський народився у Рівному. Навчався в третій школі, а затим у місцевому П Т У на лицювальника-мозаїчника. Працював по Україні та за кордоном. Проходив строкову службу у морфлоті. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, добровольцем пішов у військкомат.
У дві тисячі двадцять другому році, коли почалася ця війна, він е, сам пішов у військовий військкомат проситися, щоб йти захищати Україну. Але двічі йому відмовляли, і на третій раз він сам таки пішов добровольцем в червні двадцять другого року. От, і, і приймав участь у бойових діях в Авдіївці, під Авдіївкою. От. Ну, дванадцятого жовтня не стало, ми дуже сумуємо, жа-, жал-, жалкуємо. М, вічна пам'ять герою, він назавжди залишиться в наших серцях.
Володимир побував у найгарячіших точках держави. У пам'яті побратимів він назавжди залишиться запальним, щирим та відповідальним.
В бою був завжди ответственный. Ми разом проходили цю школу і учебну школу, полігони. Ми і сусіди, і друзі з дитинства.
п'ятдесятиоднорічний водій гранатометного відділення Володимир Тарнавський загинув дванадцятого жовтня на Донеччині. Не міг стояти осторонь і також добровольцем пішов на фронт й Станіслав Данильченко. Станіслав народився у Рівному, здобув фах зварювальника у першому П Т У. Перед війною працював водієм на одній із рівненських маршруток. Любив свою сім'ю, дітей та онуків.
Він був хороший батько, він хороший був е, як людина, завжди любив життя, любив людей. Ну, війна, війна забирає лучше, хай йому буде найкраще, хай йому буде пухом земля. Душа болить, звісно, за ними. Хочеться кричати, хочеться кричати, небо нас плаче за ними. Боже, вічна пам'ять йому.
Людина була дружелюбна. Е, завжди можна було з ним поговорити. Він був гарним сім'янином. Ну, взагалі дуже порядна була людина.
О, а де ти взялася?
Сам відізвався в армію.
Слухай, я ж сам.
І, відповідно, це дуже гарний поступок, я рахую.
другого листопада п'ятдесятидвохрічний солдат Станіслав Данильченко помер. Обох героїв поховали у Рівному на кладовищі Нове. Ольга Данілюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.